Вітаю! Без перебільшення, карбамід аміачна суміш або ж скорочено КАС – найпопулярніше рідке азотне добриво на ринку України. КАС складається із співвідношення аміачної селітри, сечовини та води. Отже, містить всі доступні рослинам форми азоту – амонійну, нітратну та амідну. На жаль, високий попит на КАС підвищує ризики отримання неякісного продукту як через свідомі фальсифікації, так і через випадкові технічні помилки при транспортуванні чи зберіганні. Тож, як захистити себе від добрива сумнівної якості? Класичним способом перевірки якості КАС при прийманні є визначення густини розчину за допомогою скляного ареометра при кімнатній температурі, що на сьогодні не є 100% гарантією якості. У цьому відео ми покажемо альтернативне рішення для визначення якості КАС, що дозволяє визначити вміст аміачної селітри, сечовини, води та загального азоту. Зазначу, що дану методику ми позиціонуємо як робочий метод для первинного визначення відхилень якості КАС. У разі виникнення спірних ситуацій з постачальником, дослідження повинні проводитися у відповідності до арбітражних методів. Отже, перейдемо до досліджень. Сьогодні нам знадобляться портативний денситометр Densito від Mettler Toledo для визначення оптичної густини розчину та цифровий рефрактометр R5 від Mettler Toledo для визначення індексу заломлення. Проведемо дослідження зразків КАС із попередньо відомим вмістом азоту. Зразок номер 1 КАС 28. Зразок номер 2 КАС 32. А також навмисно виконаємо фальсифікацію зразка номер 3 шляхом розведення водою. Для цього візьмемо 50 мл КАС 32 та додамо 15 мл води. Переходимо до аналізу першого зразка. Визначаємо оптичну густину КАС-28 при температурі 20 градусів Цельсія, яку автоматично підтримує денситометр від Mettler Toledo. Фіксуємо отримані значення. Переносимо декілька крапель добрива до комірки рефрактометра. Та вимірюємо показник заломлення при температурі 30 градусів Цельсія. Фіксуємо результат. На основі отриманих даних проводимо розрахунки вмісту аміачної селітри та вмісту сечовини, визначаємо вміст доданої води та переходимо до розрахунку загального вмісту азоту. Для зразка номер 1 КАС-28 вміст аміачної селітри складає 39,2%, вміст сечовини складає 30,8%, вміст доданої води 30%, Та вміст загального азоту 28,2%, що знаходиться у межах норми згідно технічних умов. Відповідним чином досліджуємо другий зразок КАС-32 та фальсифікований зразок номер 3. Перший та другий зразки повністю відповідають вимогам щодо вмісту аміачної селітри, сечовини, доданої води та загального вмісту азоту. В свою чергу, фальсифікований зразок КАС-32 має значні відхилення по всіх параметрах у порівнянні із нефальсифікованим зразком номер 2. Слідкуйте за нами в соцмережах та підтримайте український контент вподобайкою. А якщо вас зацікавило обладнання для контролю якості КАС, звертайтеся за контактами у описі відео. Успіхів!